Вітаю, друзі! Пам'ятаєте, обіцяла вам огляд на справжній символ незалежності України. І, звичайно, я зараз говорю про мультфільм «Енеїду». Тому сьогодні поговоримо про історію створення першого повнометражного мультфільму Незалежної України. Також про його сюжет, та я розповім, що мені сподобалось у цьому творінні. Тому давайте не гаяти часу, беріть щось солоденьке або не солоденьке, що ви там любите. З вами Настя, ви у книжковому куточку, і ми розпочинаємо. І, до речі, чи знаєте ви, що Енеїда дуже тісно пов'язана із усім нам відомими персонажами із серії мультфільмів про козаків ще 1967 року? Автори почали працювати над Енеїдою ще у 1988 році. Московська ТВО «Союз Телефільм» замовила у Київнаукфільму повнометражну анімацію за мотивами одноіменної поеми Івана Котляревського. І хоча сам мультфільм вийшов у 1991 році, на екрани ми всі з вами могли вже побачити кадри із прапором України. І, до речі, малювався він, відповідно, ще до незалежності. Хоча, насправді, це не перша історія про Енея, яка вийшла на екрани. Адже у 1969 році з'явилася короткометражка під назвою «Пригоди козака Енея». Історія, відповідно, була за мотивами Енеїди Івана Котляревського та була знята до 200-ліття з дня народження класика української літератури. Режисеркою була Ніна Василенка, а мультиплікатором Євген Сивокінь. В принципі, можна сказати, що пригоди козака Енея були певним поштовхом до створення Енеїди, яка вийшла у 1991 році і стала першим повнометражним мультфільмом часів незалежності України. Режисером Енеїди виступив Володимир Дахно, а художником Едуард Кірич. За життя Володимир Дахно працював художником, сценаристом, режисером та його творчий доробок становить понад 30 анімаційних робіт. Чи найвідомішою із його робіт є Енеїда. Також як мультиплікатор Дахно дебютував у 1960 році із фільмом «Пригоди перця». Та, звичайно, найбільше ми знаємо творчість цього сценариста та режисера за виходом першої серії мультфільму «Як козаки» 1967 року, де він був і режисером, та й сценаристом. А в інтерв'ю у BBC Едуард Кірич, художник картини «Енеїда», говорив таке. Мені ці слова змалечку були знайомі. Еней був парубок моторний, хлопець хоч куди козак. І кожне це слово я хотів проілюструвати. Зібрав троянців, осмалених як гиря ланців, і куди очі почухрав. Воно само неначе захоплювало й вело.
Енеїда побудована взагалі як ресторан. Там весь час п'ють. Якщо почитати, потовкли посуд, потім знову їсти, знову пити, знову битись. Пан художник розповідав, що його гонорар за таку колосальну роботу у проєкті становив 47 тисяч гривень. І за це він зміг купити цілих 4 пляшки горілки. І це справді настільки погано, що аж смішно. Звичайно, окрім художнього візуалу, в Енеїді величезну роль відігравав ще музичний супровід. За словами художника, вся команда вибирала те, як буде звучати Енеїда. Окрім народної музики, вони ще надавали перевагу чомусь ексцентричному та яскравому. Говорячи про Енеїду, неможливо не згадати те, наскільки добре у ній прописаний гумор, настільки вона динамічна та яскрава та в міру еротична. Звичайно, ми всі з вами за картинкою порівнювали її з козаками. Адже, звичайно, над цими двома картинами працював не тільки один режисер, а й два художники Євген Сивокінь та Едуард Кірич. До речі, ще дещо про козаків. Я сподіваюся, пам'ятаєте серію, як козаки куліш варили. І так Євгеній Сивокінь у своєму інтерв'ю чи коментарі у «Новому погляді» говорив таке, що ця серія викликала справжній, хоча й невеличкий, міжнародний скандал. Адже, щоб визволити товаришів у цьому епізоді козаки руйнують незрозумілу країну без назви, яка чимось схожа на Туреччину. Звичайно, основою для мультфільму «Енеїда» стала одноіменна поема Івана Котляревського, яку він почав писати ще у 1794 році і працював над нею майже 30 років, яку, до речі, він перший і не видав. Але це вже зовсім інша історія, про яку ви зможете дізнатися десь ось тут за посиланням. А ми продовжуємо далі. В Енеїді ми дізнаємося з вами про пригоди такого собі парубка ватажка Енея, який, до речі, ще той гульвіса. Ця комедійна, енергійна, динамічна та яскрава історія розповідає нам про пригоди Енея, який після зруйнування його батьківщини разом із козаками вирушає у мандри, щоб у майбутньому створити справжню Римську імперію. Він багато подорожує, його хоче знищити одна богиня через ворожість із його матір'ю в першу чергу. До речі, про це детальніше ви можете дізнатися за посиланням десь ось тут або ось тут, бо я робила відео про Івана Котляревського та про те, як він писав Енеїду. І там ще я коротенько про неї розповідала. Ну, коротше кажучи, наш Еней потрапив в саме пекло, здобуде собі коханку, потім її покине, та коханка помре, і він, до речі, її зустріне в тому пеклі.
Але все буде закінчуватись доволі позитивно. Я, наприклад, дізналася про Енеїду, саме мультфільм, лише декілька років тому, і це насправді сумно, що ми втрачаємо таку можливість побачити таку енергійну, комедійну, еротичну, але насправді глибоку історію, історію про культуру нашої країни і історію про те, як ми ж цю історію і створюємо. На кінець, мабуть, уже втретє повторюся вам, що мультфільм «Енеїда» став справжнім символом нашої національної гідності, нашої свідомості та нашої творчості. Тому закликаю вас усіх переглянути це творіння, переглянути цей шедевр. Якщо ви вже дивилися «Енеїду», то напишіть мені, будь ласка, у коментарях, що вам так сподобалось у цьому мультфільмі та що вам здалося у ньому смішним. Також я теж би хотіла почути від вас, про що ви хочете почути у книжковому куточку. Звичайно, ставте мені вподобайки та пишіть будь-які різні коментарі, я все ж сподіваюся, що позитивні. Та підписуйтесь на мій канал, адже це для мене дуже і дуже приємно. А на сьогодні у мене все. Ви були у книжковому куточку, з вами була Настя та друзі. До нових зустрічей!